Всім привіт-привіт! одинадцяте лютого дві тисячі двадцять шостого року. Невеличка екскурсія по Кременці. А саме починаємо ми з, з промзони Кременця, вулиця Березина. Е, і так, напевно, хтось, хтось тут колись працював, може щось десь згадає, комусь йойкне серце. Бо тут у нас всі, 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 всьому, всі локації величезні перебудови. Е, ну, я, я знаю, що тут колись було за, е, хотів сказати, за цара Гороха, ні, <laughs> за, за совєтів тут було е, автоколона, можливо, ще якісь були будівлі, може хтось підкаже, хто більше знає по тому регіоні, бо я ще в той е, час е, на горшок ходив е, і не міг знати, що тут було. Е, по ліву руку на сьогоднішній день тут шрот, прямо по курсу заправка моїх колегів хороших. Е, вот, е, по праву руку е, майстерня техогляду, техогляду автомобілів зробили. Зараз, зараз будемо проїжджати, побачити. Тут файно хлопці зробили, був такий пустирищ, якийсь будинок недобитий. Бачите, оце по ліву руку загородили, зробили бар, по-моєму, готель. Ну, коротше, молодці. Я поважаю таких людей, що щось вкладають гроші в розвиток. Е, от. От бачите, це гараж, по-моєму, техогляд, е, ці головки тірів проходять, чи взагалі тіри. По праву руку туди е, поїхати, там е, магазин Арсен, е, запчасті до тракторів, там кілька магазинів є. А оце це, ця будівля, ото з правої сторони, е, це комплекс готелю Едем. Е, от ми якраз мимо його проїжджаємо. Готель. Е, я не знаю, чув таке, що він закритий. Е, точно закритий, бо бачу, що сніг не прокиданий. Е, по праву руку молитвенний дом. Е, дім молитви, отак правильно, бачите, так і написано. А от прямо по курсу е, клініка стоматологічна, до речі, дуже рекомендую. Робив е, всім своїм хлопцям, ремонтував зуби в, тих, в них. Молоді, справні е, спеціалісти. Так. І виїжджаємо ми зараз на дорогу, що йде з Рівного на Тернопіль через Кременець. Бачите, тут же і рух такий. Мимо школу проїжджаємо, по ліву руку РЕМ, РЕС, а колись взагалі казали електровня. Ну, як, то не казали, так воно й було. Це була електростанція.
Дізельна. Вон направо з'їхала машина, е, ще один з'їзд на Березину. Трошки заасфальтували цього, цього літа ту дорогу. Прямо по курсу Д Н З К П Л, П Т У, Бурса, ну як хто називає її. Ну, мої хлопці всі фактично перейшли через той навчальний заклад, дуже хороший навчальний заклад, хороших спеціалістів, най, найдефіцитніших готують. Зварювальники, автомеханіки, е, перукарі, штукатури, маляри. Ну, я е, решта більше асортименту їх не пам'ятаю. От. Їдемо ми зараз на Цукровий. Щось трошки прикуплюся додому. Е, до речі, до речі, до речі, мене просили люди з Америки. А вони фактично, я так зрозумів, родом з Кременця, просили зазняти вулицю Сичівку. З задоволенням таке зробив би, тільки щось ми не, не, не обговорили. Е, де ви жили? <laughs> Вам вже ж буде, певне, найсаме найцікавіше побачити якби цю локацію, де, де, ви, де, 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 ви жили, де ви жили на Сичівці. Бо так Сичівка, самі знаєте, велика, е, велика пряма затяжна вулиця, плюс має багато е, бічних вуличок в сторони, е, то обійти, об'їхати можливо, я хотів обійти, бо зараз там, як ви знаєте, зимою на Сичівці що? Голойобка, ожеледиця. Е, вот. Е, проїхати автомобілем доволі проблемно. Сам я прожив на Сичівці десь біля десяти років, і кожної зими я сидів машиною, як не в рові, то, е, то в пеньку якомусь, як, як не я в когось, то хтось в мене. Горбаки, ожеледиця, і фактично е, місцева влада не турбується про ту дорогу ніяк, е, то все на, на руках і на, і на, і на гаманцях місцевих. Е, оце ми, до речі, дружні, дружна, дружний народ на цій, на цій вулиці завжди збиралися, посипали дорогу, ремонтували. <laughs> А дорога там дуже довго не тримається, бо це горбаки. Дорога одночасно є рів, тече вода по тій дорозі, розмиває її, розбиває. Е, от, так що, а щоб їхати хоч якось більш-менш, <laughs> ну там треба, щоб їхати, там треба бути профі-шофером, профі. От. Вчора бачив в Тіктоці е, хлопці якийсь канал, що розвозять по розвозять під замовлення зерно. Е, і кажуть, по Кременці, привезли в Кременець Питають в дядька, чи задоволений він доставкою. Дядько каже, не дуже, бо каже, ви мені не довезли додому. Ну да, я розумію, не місцеві наших доріг, оце Сичівка, Туники, Джерельна, бояться, <laughs> і я їх можу зрозуміти, то я не всі вулиці пере, перечислив, от, бо це треба бути професіоналом. Колись до мене приїжджав по справах чоловік з Тернополя, то він професійний, ну, фактично спортсмен, оце тими машинками такими, знаєте, що їздять по скалах, по горбаках такі, і якось воно, певно, називається. Народ, ви, ви в мене розумні глядачі, ви мені підкажете. Знаєте, такі, що буквально лізуть ті, як павуки ті машини лізуть на, на, на гори, на горбаки. То він як приїжджав <laughs> до мене бусиком, то каже, ох, блін, треба сюди приїхати нашими машинками. Ну, вони їх не, ними по дорозі не їздять, їх везуть на лаветах, спеціально, щоб карабкатись по тих горах. От. От така справа. А хто живе на Сичівці, ну, фактично почти всі, хто живе в Кременці, мусять бути професіоналами, бо в нас дороги майже всі такі. Гор, гори, горбаки. Якось так виходить, що е, я так собі думаю, що е, це совєти заставляли будуватися людей на тих горбаках. Е, вже зараз такого е, менше є, вже люди стараються будуватися тут на рівнині, сюди, от де зараз ми заїхали, Цукровий, оці поля в сторону Фещуків, в сторону Сапанова, Підлістів, Млинівців, тут рівненько, тут і тепліше на кілька градусів, а там же в горах, тих горбаках вже дуже-дуже мало хто будується, так, щоб капітальне будівництво, бо дорога то велика справа. Щось привезти, шофера грузових автомобілів або відмовляються доставку вести, або ще такі фокуси, як е, по магазинах, допустим, там будівельних матеріалів, доставка по Кременцю безплатна. Тільки чують, що ти з Сичівки, кажуть, дядьку, ми вам скинемо, <laughs> ми вам віддамо дешевше, тільки щоб ви забрали своїм транспортом. <laughs> От такі, такі нюанси у нас по Кременцю. Е, такі нюанси треба знати тому, хто збирається в Кременці купити господарство, бо перш, одне з перших ключових моментів – це саме заїзд. Якщо ви купите десь літом в гарну погоду на якійсь горбаці господарство з поганим доїздом, то зимою, весною, осінню, коли там може болото, може дощі, може сніг, ожеледиця буде, прийдеться вертольотом літати, або, я не знаю, купляти якусь супер, суперпрохідну машину. От. Ну, то не так, що це погано, є в тому свій кайф, своя красота, свіже повітря, ліс кругом, Зустрічався я, знімав, до речі, для вас контентик в парку нашому, де колись, не, не колись, а за Другої світової війни було гетто єврейське. І так, що надійшла жіночка з дітьми, гарно так розговорилися, вона, виявляється, біженка, проживає в Кременці, знімає квартиру в новобудові. От, і, і вона дивується, каже, у вас тут таке повітря, що, що, що його хочеться їсти, а не дихати ним. От, а е, каже, знімаю батькам відео з балкона, пташечки співають під балконом. У нас, а вона десь там з Донеччини, Луганщини становиться, каже, у нас такого навіть близько нема. <laughs> От. От такі то у нас красоти. Єдине, що дивувалася, що так дуже сильно накипу в нас е, після води. Ну, я пояснив її, надіюся, правильно, у нас тут е, на певній глибині, де знаходяться ті водоносні шарі, е, крейда. І в крейді через то у нас дуже сильно насичена вода крейдою, і я так думаю, через той і той накип такий на всіх там чайниках, кипятильниках, на тому всьому. От. Я думав, що то, я вважав, що це таке кругом, з, з любою водою таке є, але кажуть люди, що ні, то так в певних регіонах є така, така ситуація. Не знаю, чи, чи це шкідливо, чи ні, але вода наша, вода буквально з крана п'єш воду кременецьку спокійно. Я все життя п'ю з крана воду, і в нас є тут багато джерел по Кременці і на околицях Кременця, і якщо там вже хтось так дуже хоче таку екологічну чисту воду, то можна і набрати з джерела, і багато хто таке робить. На нашому каналі є, є відеорепортажі про найкориснішу воду в Кременці і в Кременецькому районі. Це з джерела, яке називається Корита. Вот. Ну, поки що все. Якщо дивитесь моє відео, це, це про яке ми зараз, зараз, хто там з Америки хотів Сичівку, то якось зв'яжіться зі мною чи напишіть в коментарях під якимось відео, який вас конкретно на Сичівці цікавить, локація яка, і там, ну, чиї ви родичі, чи як, я там вже розпитаю. То не... Хоча на Сичівці то мене кожна собака знає, і я фактично всіх людей знаю, но в лице. А так по фаміліях то не знаю. Ну, але то не, не проблема. Це в нас, в мене там є підписники, куми, родичі, то не проблема буде. От, вияснити, якщо треба буде. Якщо треба буде. Ну, а також кому хто щось бажає якусь такого по спецзаказу безплатно, <laughs> наголошую, безплатно, по локації нашому В нашій локації, <laughs> ну, Кременець коло Кременця, е, з задоволенням зазнімем, покажемо вам та й всім, як нас тут гарно. І поки що бувайте здоровенькі, йду я в магазин щось купити, поїсти на вечір. Бувайте здорові, всім мирного неба над головою. До нових зустрічей, підписуйтесь на наші канали, репостите, поширюйте, робіть все, щоб наш канал розвивався, щоб, щоб він був. Чим більше він буде розвиватися, тим буде цікавіше і більше відео цікавих, репортажів, стрімів, ну і так далі. Бувайте здоровенькі. Що воно не виключилось?